Наприкінці трудового тижня я знову і знову з радістю вітаю кожного глядача «Ранку Надії». Отож, саме сьогодні і саме для вас я пропоную приготувати манний пиріг з малиною. Нам знадобиться 2 яйця, попередньо я розбила в ємність велику. Додаємо кефір, можна брати любої жирності, цукор 1 склянка, манка 1 склянка, борошно пів склянки та пів чайної ложечки соди. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти і даємо настоятися приблизно 20 хвилин. Після того, як тісто настоялося, відправляємо помиту малину, гарненько перемішуємо і відправляємо форму для запікання. Форма попередньо має бути змащена олією чи маслом. Ну і відправляємо наш майбутній манник. Накриваємо нашу форму кришкою і відправляємо вже в розігріту духовку і запікаємо до повної готовності, приблизно хвилин 30. Друзі, подивіться, яка краса! А який приємний ніжний аромат малини розсіявся по моїй кухні. Я сподіваюся, що цей манний пиріг вам буде до смаку. Друзі мої, ще раз і ще раз закликаю вас. Все, що ви робите, виховуєте дітей, працюєте чи готуєте їсти, виконуйте з любов'ю, як для Бога, і тоді ви матимете успіх. Ну а я ж прощаюся з вами. До зустрічі!